Обласна клінічна лікарня імені Мечникова. За 2 роки війни тут врятували сотні і сотні солдатських життів. Багато історій, з кожною можна було би зняти окрему екранізацію. Та те, про що ми сьогодні розповімо, не вигадав би навіть найпрофесійніший голлівудський сценарист.
522 перепоста. Видишь? 2000. Я тобі читаю.
Сотні коментарів зі словами підтримки у соціальних мережах, побажання якнайшвидше одужати та численні подяки за те, що боронить державу від окупантів.
Какие глаза! Выздоравливай, герой! Спасибо, что ты есть. Дякуємо герою.
Ім'я цього хлопця Микола. Нещодавно він отримав важкі поранення шиї від ворожої міни, але йому пощастило. Дніпровські лікарі з лікарні Мечникова зробили диво.
Відтворили культю гортані, яка була практично на дві третини знищена цим осколком. Це кропітлива робота. Хворі проходять через декілька пластичних операцій.
Коли Микола потрапив до лікарні, радниця голови Дніпровської ОДА Тетяна Губа виклала його фотографії у Фейсбук. Світлини побачили друзі іншого солдата, також Миколи, і почали хвилюватися за свого товариша. На фото хлопці схожі, як дві краплі води. І головне, навіть рідна мама здорового хлопця не вірила, що з її сином все гаразд.
Я відповідаю, що не турбуйтеся, тому що мама цього Колі зараз знаходиться біля нього. Вона каже, мій Коля не відповідає, я узнала, що по фотографії.
Хлопці-близнюки родом з різних країв України, поранений з Черкащини, а той, кому пощастило більше, з Донеччини. Ми вирішили влаштувати їм зустріч, адже такі збіги бувають нечасто. І перше, що нас питає поранений Коля при зустрічі...
А де мій близнюк?
І от інший Коля з'являється в лікарні Мечникова разом зі своєю нареченою Юлією. Відчиняються двері палати, і тепер обох хлопців можна порівняти в реальному житті. Миколи служать у зовсім різних точках зони АТО. До того ж поранений піхотинець, його зачепило осколками у Гнутовому біля Маріуполя. Другий розвідник стояв на позиціях шахти Бутівка під самим Донецьком. Там з Миколою познайомилася і наша знімальна група. Ми також довго не вірили, що хлопець живий і здоровий. Мама Миколи приїхала з ним до Дніпра, лише просить не показувати її обличчя.
Я только открыла Facebook, значит, смотрю, улыбка Колина. Колина улыбка, только вроде бы как пошире, но у него шея в гипсе. Я думаю, может быть, раздуло немножко лицо, отечность какая-то появилась. Мало ли, но улыбка и форма бороды, в общем-то, похожа.
Долго пытался убедить маму, что со мной все в порядке. Даже по видео с братом общался, она все равно не поверила. Поехала на вокзал Ну, за мной хотела сюда приехать в госпиталь, хотя я там в АТО был в этот момент.
І от обидва Миколи тепер вже знайомі. Разом ідуть на прогулянку. Піхотинець вдруге вийде на свіже повітря після поранення. Тут хлопці знову потиснуть один одному руки, і один наступного дня одружиться зі своєю дівчиною Юлією. Інший одужуватиме, а потім, каже, буде потім. З Дніпра Володимир Унець, Поліна Литвинова, Аліна Цибульник, Руслан Акаєв та Роман Каракуля. 24 канал.